Головна госпітальна база нашої області співпрацює з потужним медичним центром Superhumans, який розробив нові методики оперативного втручання та відновлення для повернення до повноцінного життя. В чому ефективність нововведень, розповість моя колега Вікторія Галка.
Superhumans – це всеукраїнський сучасний центр з протезування, реконструктивної хірургії, реабілітації та психологічної підтримки постраждалих від війни. Активну спільну роботу з головною госпітальною базою Дніпропетровщини Superhumans розпочав у листопаді минулого року, коли був підписаний меморандум про співпрацю. Тепер провідні фахівці Superhumans приїхали до Дніпра провести навчально-практичний майстер-клас.
Величезна подія Superhumans в Дніпрі. І сьогодні такі два великих регіони, як Запорізький і Дніпровський, проводять навчання. Головне завдання, щоб кожний герой зміг одержати максимально ту допомогу, яка дозволить йому повернутися додому, повернутися на своїх ногах із гарним ментальним здоров'ям, щоб все було зроблено правильно на всіх етапах. Самі кращі наші травматологи сьогодні зібрались, щоб вивчити ці наробки, щоб ми максимум своїх дій могли робити тут, а не відправляти наших хлопців за кордон, щоб цю допомогу наші воїни одержали на місці.
Провідні спеціалісти у сфері невідкладної хірургії та реконструктивної медицини охоче діляться набутим досвідом і разом відпрацьовують хірургічну майстерність.
Розпочинаємо майстер-клас з менеджменту мінно-вибухової травми кінцівок від невідкладної допомоги до реконструкції. Чому, на нашу думку, ця подія є знаковою і дуже важливою для регіону Дніпровського і Запорізького? Тому що ми сьогодні будемо говорити про всі етапи евакуації, починаючи зі стабілізаційних пунктів, де нашим пораненим надається допомога. Це важливо для того, щоб максимально відновити наших поранених після того, як вони завершать лікування і реабілітацію, і повернути їх в стрій на фронт або до активного життя.
У наших лікарів теж є чому повчитися, адже у головній госпітальній базі області 11-й рік рятують захисників. Медики об'єднують зусилля заради збереження здоров'я і життя. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д1.